Вітаю, уперше Річард звернувся до відділення невідкладної допомоги зі страшним болем. Лікарі взяли аналізи, але не виявили відхилень і відпустили додому. коли він повторно поїхав каретою швидкої з тим самим болем, то дорогою помер. Я знав, що Сінді їхала за мною на своїй автівці. Я думав про те, що не встиг із нею попрощатися. 17 жовтня 2022 року річард і сідні палацоло зіткнулися з медичною проблемою, яка не давала їм спокою протягом 15 місяців. Я відчув, як хвилі проходили руками, грудьми, спиною, і шиєю. Я нічого не міг зробити. Сідні викликали рятувальну службу, і машина швидкої прибула за кілька хвилин. Річарда доправили до відділення невідкладної допомоги лікарні Г'юстон Методист Вілоубрук. Я продовжувала молитися і зв'язалася з дітьми, з родичами та друзями, щоб і вони молилися. Просили Бога захистити його і дати лікарям мудрість, аби зрозуміти, у чому ж причина. Я почав молитися, подумки кажучи: Господи, допоможи мені. Це було все, що я міг зробити. Кардіолог, який обстежував Річарда, припустив, що в одній з артерій утворився тромб. Наступного ранку йому зробили КТ, але тромбів не виявили, і річарда виписали. Через два дні він знову почав відчувати ті самі напади. Я намагався їх витримати, але вони не минали, а ставали дедалі сильнішими. Сінді знову викликала швидку. Вона їхала за ними до відділення, коли раптово згасли сигнальні вогні. Я молилася і казала: Господи, воскреси мого чоловіка, даруй йому зцілення і здоров'я. Дай лікарям мудрість, щоб вони зрозуміли, чому це з ним відбувається. Карлос Менрікас, парамедик із Г'юстона, був єдиним медиком, що перебував поруч із Річардом. Коли я подивився на нього та на показники приладів, я зрозумів, що все відбувається насправді. Світ тьмянів у мене перед очима. Тоді я сказав допоможіть мені, я вмираю. Це останнє, що я пам'ятаю. У Річарда стався серцевий напад. і Він перестав дихати. Карлос почав молитися. Передусім я сказав: Господи, мені потрібна твоя допомога. Зроби щось просто зараз, щоб урятувати життя цьому чоловікові. Я дивився на монітори, бачив у нього аритмію. Це смертельно небезпечно. До того ж, це була досить рідкісна форма аритмії. У мене не було часу на дефібриляцію, щоб дати розряд бо я побачив як його серце саме повернулося до нормального ритму. Шанс вижити в такій ситуації менше одного відсотка без медикаментів і без розряду це практично неможливо. він прийшов до тями. Я пам'ятаю, як він подивився на мене і запитав що сталося, а я відповів ви померли і повернулися до життя. Це був один із тих випадків, коли розумієш, Бог реальний, і це справжнє диво. Коли вони прибули до лікарні, Карлос розповів Сінді про чудо, яке сталося. Він сказав, мем, коли я готувався дати розряд, ісус з'явився в нашій швидкій, поклав руки на груди вашого чоловіка і повернув його до життя це було справжнє чудо. Лікарі встановили річарду кардіостимулятор. Але за два дні після чергового нападу медики діагностували у нього коронарний спазм, який обмежував притік і відтік крові до серця. Йому призначили лікування, а через чотири дні виписали. Сінді, рідні та кілька пасторів продовжували молитися за його зцілення. Бог чув усі ці молитви. мене втішало усвідомлення того, що так багато людей моляться за мене. Ми можемо слухати медиків, але я віддаю перевагу слухати Бога. А Бог каже, будеш жити і не помреш. Бог каже, що ми вийдемо переможцями і я вірю в це. Упродовж наступних двох місяців Річард і Сінді молились разом. Вони також відвідали одну церкву, де отримали слово знання від пастора. Він побачив серце чоловіка у божих руках і сказав. Ваше серце зцілене, Ви проживете довге життя, і в ньому буде абсолютно усе, про що ви мріяли. Хіба ж це не чудо? Я прийняв це слово. Я хочу побачити, як виростуть мої внуки. Я знаю, що побачу це, і це мене втішає. Річард, Річард пройшов повторне обстеження і здав нові аналізи. Фізіолог дозволив йому фізичну активність. Він продовжує приймати серцеві препарати і з січня 2023 року більше не мав нападів. Разом із Сінді. Вони продовжили своє служіння наставництва, виступаючи в церквах і на конференціях. Осі заслуги за чудесне зцілення вони приписують Богу і молитвам людей. Ми б не сиділи тут і не розповідали цю чудову історію без молитви. І не тільки нашої, але й молитви багатьох інших. Незалежно від того, з чим ви зіткнулися, суть у тому, що сказано в Луки 1,37. Бо для Бога немає нічого неможливого. Щодня я дякую Богові за те, що він зробив для мене. Щоранку, молячись, я дякую Ісусові за те, що Він врятував мені життя іноді переживаючи такі події, справжні Божі чудеса, ми починаємо по справжньому усвідомлювати його велич і силу. Він знає нас, бачить нас, чує нас і бажає змінювати наше життя. І він хоче зробити це для вас просто сьогодні, незалежно від того, з чим ви стикаєтеся. Це історія про чудодійну силу Бога. А ось іще одна. Ось що надіслала нам Кім. Вона пише: Я молилася за зцілення нашого шестирічного внука з аутизмом, щоб він зміг вільно спілкуватися з оточенням. Гордон сказав, що почув слово аутизм і що ця людина отримує зцілення. Я прийняла це слово для нашого онука, який саме тоді був із нами. І він одразу почав вести з нами довгі, спокійні розмови. А сьогодні вранці я зрозуміла, що хлопчик зцілений, коли він прокинувся і сказав, добре. Доброго ранку, бабусю, настав новий Дей. день. Ходімо, побавимося. Дякую Господу. Не дякуйте мені, дякуйте Богові. Я лише повторюю те, що говорить він. Усе це від нього. Усяке зцілення приходить від нього. Якщо вам не вистачає віри, зверніться до Ісуса. Він початок і завершення нашої віри. А ось історія, яка трапилася з Барбарою. 9 грудня 24 го року. Тері сказала: є людина, в якої постійна інфекція та у горлі. Вам важко дихати. Проблеми з легенями та фінансами. Бог зцілює вас просто зараз. і не лише від однієї проблеми, а від усіх. Будьте здорові. Я прийняла це слово, і Бог його підтвердив. Я отримала Боже зцілення в усіх сферах. Ви теж можете отримати зцілення в усіх сферах вашого життя. Він зцілює всі хвороби. У Біблії сказано, якщо хто хворий, нехай покличе пресвітерів церкви, вони помоляться над ним, намастивши його єлеєм. Але головне, це молитва віри. Справа не в пресвітерах і не в єлеї, встілює молитва сказана з вірою. Якщо ваша віра слабка, зверніться до Ісуса. Не намагайтеся упоратися самотужки. Не покладайтеся на піст вивчення івриту чи грецьку. Не шукайте шлях через діла. Не відділ, щоб ніхто не хвалився. Ніхто з нас не може хвалитися перед Ісусом. Ми всі повинні схилитися перед Ним. Дивіться на нього. Він уже все завершив. Він заплатив ціну і він показав нам ключ до чу. Він записаний і у вашій Біблії, в 11 главі Євангелія від Марка, коли молитесь, вірте, що вже одержали і одержите. Ось моє запитання, коли були прощені ваші гріхи? Дві тисячі років тому. Це чудо. Ви можете уявити собі це. Ще до того, як ви їх вчинили, Бог уже простив їх і відкрив вам шлях до спасіння. Коли ви були зцілені, у той самий момент, дві тисячі років тому. Тож вірте, що вже отримали і отримаєте. Не потрібно дивитися на симптоми, на діагнози лікарів. Не дивіться на це. Дивіться на Ісуса, коли ви покладетеся на Нього, ви отримуєте відповіді. На всі запитання. Давайте зробимо це просто зараз. Давайте не витрачати часу дарма. Давайте звернемося до нього і помолимося. Господи Боже, всемогутній, ми приходимо до Тебе і прославляємо тебе, святе ім'я Твоє. Хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, на землі, як і на небі. На небі немає хворих. Ніхто не страждає від аутизму, самотності чи бідності. Цього всього немає на небі, бо така твоя воля. І ми просимо, щоб твоя воля завершувалась зараз у наших тілах, як на небі. Ти послав Ісуса до нас. Ти так сильно полюбив нас, що послав Його померти за нас. І ранами Його ми зцілилися. Його жертва принесла нам прощення. Ми стоїмо перед тобою виправдані, наче ніколи не чинили нічого злого. Ти явив нам чудесне спасіння. Простягни твою руку і зціли нас від хвороб. Ми просимо про це в ім'я Ісуса хтось страждає від запалення мозку, воно пов'язане з інфекцією в спинномозковій рідині. Відчуття таке, наче внутрішня частина черепа палає. Бог зцілює вас від цього. Він зцілює вас, усякий біль відходить від вас. Ви щойно відчули про холодний дотик до голови. Усяке запалення і біль зникають з вас просто зараз. В ім'я Ісуса тері так. Є хтось, у кого проблеми з тромбоцитами я не знаю від якої хвороби ви страждаєте, але Бог приводить їх у норму просто зараз. Вони самі відновляться. хоча ви здавали багато аналізів і проходили різні курси лікування. Ця проблема зникне завдяки божій руці. хтось інший страждає від головного болю. Це не просто мігрені, це хронічний головний біль, який мучить вас щодня. ви відчуєте, як він залишає вас просто зараз. Бог просто забирає його. Ви зцілені в ім'я Ісуса у вас хронічне запалення в суглобах, у плечах, ліктях, зап'ястях і пальцях рук. в ім'я Ісуса. Хай це запалення залишить вас просто зараз хай ваше тіло перестане воювати саме з собою. Хай до вас прийдуть здоров'я і повнота. Хай усяка тривога, стрес і травма підуть від вас зараз. Хай ваше тіло, душа і дух зціляться, щоб ви пережили те, що Бог приготував для вас. Не приймайте нічого меншого за повне зцілення. Є хтось, хто страждає від якоїсь форми артриту, ревматоїдного артриту. Ви відчуваєте, як через ваше тіло проходить імпульс. Це Святий Дух приносить здоров'я в кожну клітину вашого тіла. Прийміть його, підійміть руки і порадійте надзвичайним. Чудо визволення, Господи Боже всемогутній Ми дякуємо Тобі. Ти цілитель, хреститель, Спаситель і відповідь на кожну нашу потребу. Будь з нами зараз. Будь Еммануїлом Богом з нами і довкола нас. Ми дякуємо Тобі за це. В ім'я Ісуса. Амінь. Гроші можуть бути добрими. Можуть бути злом, гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любу. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Нещодавно я побував у Каліфорнії. На власні очі побачив ті руйнування, які приніс вогонь у Лос-Анджелесі. Я також побачив роботу операції благословення, яка допомагала тим, хто пережив цей страх. Серед них був чоловік на ім'я Брайан. Ось його історія. Це було жахливе видовище. Навкруги панував хаос. Падали дерева, обривались лінії електропередач, горіли будинки. Важко уявити, як усе це виглядало. Я не вірив, що хоч щось може вціліти після такого. однак все одно продовжував думати. Він встоїть, він встоїть. Я стою біля входу до будинку Брайана. Ось що залишилося від його рідної оселі, де жила його мама, і де він жив разом із сином. Як бачите, не залишилося нічого. Це лише один із будинків. Я пройшовся кварталами зруйнованих осель. Це кладовище будинків. Єдине, що лишилося після пожежі, це димар. Операція благословення працює тут. Ми були тут із самого початку. Ми хочемо, щоб люди знали, що вони не самі. Ми забезпечуємо їх їжею та наборами першої необхідності. Ми допомагаємо сім'ям на кшталт родини Брайана підвестися на ноги. Ми хочемо допомогти їм повернутися до нормального життя. Завдяки вашій підтримці, операція благословення робить саме це. Якщо ви жертвуєте, дякуємо вам. Ви змінюєте життя Брайана, його сина та інших мешканців, які кажуть, «Так, нам потрібна допомога, щоб відновити своє життя. Дякуємо за ваші пожертви. Залишайтеся із нами. Бо ми будемо співпрацювати з місцевими церквами, щоб зробити ще більше. Якщо ви ще не приєдналися до нас, Я запрошую вас зробити це просто зараз у Лос-Анджелесі і Північній Кароліні. Досі є люди, які потребують допомоги. Майстері говорили про жахливі пожежі в цих регіонах. як нам на це реагувати з любов'ю і співчуттям. Ви бачили Брайана батька одинака, який виховує сина. Він тренер, який присвятив життя дітям у школі Джона Міра. Він також працював сантехніком. Він втратив усе: дім, бізнес, інструменти. Але завдяки вам і вашим пожертвам ми змогли забезпечити його всім необхідним, щоб він знову підвівся. Він знову тренує дітей і все це стало можливим завдяки вам. Дякую. Стілення звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків у п'ять років. Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялося, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Ми хочемо відповісти на деякі з ваших запитань. Гордоне перше запитання від Майкла. Він пише, що станеться, коли в Єрусалимі буде відбудований храм, чи буде Бог там жити? Чи відновиться давня практика жертвоприношень тварин? Майкле, усе залежить від того, коли саме буде відбудований храм до чи після повернення месії. Якщо до, а деякі богослови вважають, що храм буде відбудований саме до повернення месії. То так, юдеї знову приноситимуть жертви відповідно до закону. Ось чому ми чуємо новини про червону телицю і відновлення священства. Мені ж ближче те, що сказав. Стефану синдріоні перед своєю смертю. Бог не живе в храмах, зроблених руками людськими. Він живе в нас і з вами. Чи буде ім'я Боже звеличене в Єрусалимі? Так. Він сказав, що його присутність, його ім'я будуть там. Чи порушить він цю обітницю? ніколи він уклав заповіти з Єрусалимом? І він буде там. молитва Соломона діє сьогодні. Із цього місця починається небо. І коли ви молитесь там, ви слідуєте молитві Соломона, і Бог її вшанує. Але водночас саме зараз ми з вами є його храмом. Пам'ятаєте, що ви храм Святого Духа, ви храм Бога Всемогутнього. Тож давайте жити достойно цього. Естер пише: вітаю, Гордона. Мені цікаво почути вашу думку щодо проколювання вух. Мої батьки завжди навчали мене, що будь-яке проколювання є гріхом і суперечить Біблії. Однак я бачу, що багато християнок, а подекуди й чоловіки носять у вухах саме сережки, а не кліпси. Я вже доросла і замислюю на над тим, чому вчитиму своїх дітей, чи справді проколоті вуха суперечить Біблії, чи можемо ми з дітьми носити сережки, залишаючись християнами? Дякую, Естер. Чудове запитання. Навіть у моїй родині немає єдності з цього приводу. Моя мама не проколювала вуха, а сестри прокололи і тоді замислююся... А як правильно це все трактувати? Моя старша донька не проколювала вуха, а дружина і молодша прокололи. Це особистий вибір. Але ось що говорить писання. В Єзекіїля Ілля, 16.12, сам Бог каже, і дав тобі кільце. На твій ніс і серги на вуха твої. І на голову твою прекрасний вінець він звертається до ізраїльських жінок. Якщо Бог сам говорить, що це нормально, якщо він дав їм таку прикрасу, отже, це прекрасно. Апостол Павло своєю чергою говорив, що нам слід прикрашати себе добрими вчинками. Він мав на увазі поклоніння. Я бачив християнські рухи, де все доходило до крайнощів. Сукня має закривати щі клотки, не можна показувати зап'ястя чи шию, не можна носити золоті прикраси. а в Індії рух, святість відомий цим. Обов'язково мати в руках велику чорну біблію, іначе саме це робить людину святою. Але давайте підійдемо до цього з позиції нового заповіту. Закон скасовано, але залишився закон совісті. Якщо ти не можеш зробити це з вірою, не роби. Якщо можеш, тримайся свободи. А завершимо словами: завжди радійте, безпристранно моліться за все, дякуйте. Бо така щодо вас воля Божа у Христі Ісусі.